Так, все, чуєш, пішли.
Ага.
Вов. Доброго дня! Ви наші нові учениці в цьому університеті. Так що все обдивлюйтесь, ваша кімната йде там, де в нас є кухня, ну я думаю, ви її побачите. І там є такі двері з гірляндами, то ваша кімната. Добре. Все обдивлюйтесь, занесіть перше чемодани в вашу кімнату.
Добре, йдемо перш.
Добре.
Добре, йдемо сюди.
Так.
А, тут.
Куди? Далі сюди перше.
Ну ладно.
О, кухня.
Да.
Так, дай сюди занесемо.
О.
Боже, яка в нас кімната гарна.
Ага.
Да, пішли. Ем, Так, зараз давай з самого початку обдивлюватися.
Так, давай першу.
Да, давай. Вау, тут коридорчик.
О. Опа.
Спортзал.
Напевно, щоб поминатися, типу. Знаєш?
Угу, а ти ж, ні, тут ще в спортзалі є кімнатки, іди сюди.
А, да?
Угу, диви.
О, це...
Вау. Вау.
Чесно, це університет прикольно. Ой, тут ще баня, боже, як тут гаряче.
Угу.
Ідемо тепер.
Угу, так, зараз перевіримо, що тут ще є.
О.
Вау.
Да. Ой, а що?
Тут просто, щоб світло настраювати. Йди сюди.
О, я поняла тепер.
Іди сюди, в мене є тут передівалки дві тут є. От там то, там з того боку і тут.
Так?
Угу, тут можна ховатися.
Ой, прикольно. Ідемо тепер в іншу квартиру.
Угу.
Так само мало.
Ого. Так.
Так, а ми так, ми там не дивилися.
О, а то, напевно, просто якась така. Є, це просто двір.
Там ще не дивилися.
Да.
Ні. Ідемо тепер сюди, може, подивимося. Ідемо на верхній поверх.
Да, йдемо.
Ми там не були, чекай.
Да, там не було.
А.
Тут було. О, але там я щось тут побачила, напевно, подивитися тут прикольно.
Вау, це походу ще навіть не бачиться.
Угу, тут відеозйомки проходять.
Ого.
Класний університет.
Дуже.
Ага, ладно, пішли, може, в нашу кімнату, а то я вже так сильно спати хочу.
Так, ну принаймні я вже знаю, де наша кімната.
Дивилась.
Що що?
Дивилась.
Де не дивились? Тут ми дивились.
А, о. Там,
Угу, йдемо.
там, вроде бы.
Там. Так, все, ладно, зараз ідемо давай сюди передіватись. Так. Так, все, чуєш, пішла спати.
Угу, да.
Зараз я тут світло виключу. В шостій ранку. Тур-ту-ту, тур-ту-ту, тур-ту-ту. Що за будильник на всю, на весь університет? Нам, походу, треба щось робити, я не розумію. Всі ідіть в спортзал. Увага! Всі ідіть в спортзал. Увага!
Ідем, ідем, але перше, може, передінемося.
Ну да, і зуби ще почистимо.
Спортив. Угу.
Тут для нас щіточки спеціально поклали.
Угу, так. То я все. Так, е, зараз я буду вдіватися в спортивні штани.
Я теж. Так, все, пішли. Все, пішли.
Угу, да.
Так, зараз давай йдемо в той спортзал.
Угу.
Так, звісно, тут, блін, загубитись можна.
Угу.
Так, але вже де спортзал я запам'ятала. До речі, а чого тут нікого нема?
Не знаю.
А, мені здається, ми просто тут ще одні.
Ага.
Так, я перша на оці штучки піду.
Угу, я тоже.
Ой-ой, ой-ой-ой, я вже розганяюсь.
А я ні. Я собі зробила, щоб на одній скорості було.
М Так. Фу, боже мій, я думаю, вже все.
М. Ці штучки. А, тут тільки одна.
Та я на гантелю піду. Потім поміняємося.
Угу.
Да, до речі, а знаєш що?
А.
Коротше, я ем, щось чула, що в тому університеті раніше, ну, взагалі десь в тисяча дев'ятсоті роки, тут а, було щось якась заброшка, але вже построїли щось нормальне.
О, прикольно.
Все, обміняємося.
Міняємося. Так. Ой. Ой, як тяжко.
Ну, да, тут теж мені просто чуть-чуть тяжко качати. М, так.
Так, ну все, можна, в принципі, злізати.
Давай я тепер гантелі по цей.
А, ой. Ну, гантелі такі. Не прям тяжкі.
Ну да. Да. Так, ну, тепер на ця штучка. Так, три.
Угу.
Ух.
Да. Інтересно, коли перші зйомки пройдуть.
Не знаю, як тобі, як я роблю.
Прикольно.
Нормально, так?
Да.
О, ти теж.
Дякую. Ну, у мене просто присідання якесь.
А, я теж зараз присідаю чуть-чуть.
Я поки що собі ноги порозминаю.
А я так просто поприсідаю.
Добре.
Так, ну, я тепер теж носик просто.
Да, я собі ці ноги розминаю.
Ти ж досі
Ну, вже, вже ні. Нормально роблю все.
Ти на носочки стаєш.
Ну, да.
Так, ну, я чуть-чуть ноги теж порозминаю, як балерина, капучино. Знаєш, чи мама.
Угу, все, мені чесно не подобається. Все, так, я сюди хочу піти.
Балерина капучино, мі-мі-мі.
Так, я хочу ще тут поробити.
Я тоже хочу. Так, ну я все, в принципі.
Я теж. А пішла, може зараз цей. М, Поїмо щось.
Да, окей, йдемо туди.
І що? Що?
Є їдальня?
А, ну, ну та тут є, ну ці штучка.
А, точно.
М. Так, соло, як я розумію, нам тут треба самим готувати.
О, тут піца є.
Угу, можемо взяти, перекусити. Надіюсь, її можна нам їсти.
Угу.
Увага, увага, всі, хто поки що тут. Ем, тут тільки зараз дві людини. Увага, увага двом людям, які тут є. Сьогодні в нас буде показ мод через три години. Треба вдягнутись елегантно. На вас будуть дивитись люди.
Елегантно.
Ой, блін.
А, а елегантно це як?
Ну там всяке плаття, знаєш, щось таке.
Елегантно, а, пон.
О, що, пішли, може, ну як так як через три години нам зараз ще треба в душ сходити. Чур, я перша.
Окей, я друга. Я поки що е, йду подивлюся, які мені. Ну, ні, я поки що тут. Е, м, а, іди.
Що?
Коротше, іди.
Окей. Так, зараз. М, Коли вона покупалась. Так, все, принаймні, зараз я візьму фен і посушусь. Я... Так. Що буду сушити? Так, я посушила, а так все, може тепер ти йде. Йти.
Окей, дякую.
Так, так, зараз покажу телефон. Коли вона покупалась.
М, Так, ну, зараз сушу собі волосся. М, Так. М, Так, ну все. Зараз, зараз я йду собі. Е, так, іду, напевно, зроблю собі якусь. Або ні, перше інше. Мія.
Що?
А, цей. М, Ідемо тепер вибирати собі якісь наряди там.
Може, давай ліпше перше прическу зробимо?
Та ні, бо потім як ми будемо плаття надівати?
А, ну то.
Угу, йдемо.
Тоді йдемо виберемо, що там нам треба на другому поверсі.
Угу. Ага.
Охо. Опа, я зразу знайшла плаття елегантне.
А, так. Опа. А я, а я тут знайшла. Ой, вау, все, я його беру. Все, ідемо.
Да, я теж. О, так, о, все, я тоді м, пішли тоді, зараз передінемося і тоді зробимо прическу.
Да, окей.
Ой, ми ж могли з там того боку спуститись.
Я тут.
<laughs> Так, зараз треба. Так, ну все. Зараз ідемо передінемося.
А.
Так, ну все, принаймні йдемо тоді вже прическу собі якусь робити.
Ага.
Боже мій, ми то все робили три години. Стоп, через п'ять хвилин буде виступ.
Ой, боже.
Боже мій. Зараз нам треба буде стояти біля тої штуки. Во, отут.
Ага, так все. Класно може. А, ладно.
Не виходь ще, не виходь, нам ще навіть не сказали.
А не ту сторону, я в ту.
Так, дівчата, зараз ви виходите. Um, і будьте дуже обережно, не впадіть, не робіть лишніх поз, робіть тільки красиві модельні пози. Um, і якби ми вам будемо ставити оцінки. Виходите через раз, два, три.
Все, можете йти. Фух, я вже так розпереживалась, блін.
Ох, я теж не вроді. Бо, блін, за п'ять хвилин ми виступили. Це все ми робили десять годин. Ой, три години.
От реально, блін. Так, дівчата, зараз ви збираєтеся і їде, і ми всі будемо їхати ем, на цей. На дивитися на моделів, е, які вже це все роблять десять років. М, Добре.
Окей.
Вдівайте, що хочете, штани, юбку, що хочете. Добре. Ти що, нам не туди?
Ой.
Так, що йдемо зараз цей.
Але мені це плаття дуже.
Да. Ой, блін, ми плаття зараз вернемо. Зараз секунду, давай зараз перше тут передінемося, потім плаття пе- вернемо.
Давай.
Так, все, йдемо плаття вертати.
Там говорю.
М. Так, зараз. О... І зараз нам треба буде кудись там поїхати.
Угу.
Так, моє плаття тут лежало.
Так, моє отут. Все.
М, Так, все, тоді ом, цей. Зараз пішли.
Угу.
Так, нам, напевно, сюди треба. Все, пішли.
Ідемо.
Так, сідайте в машину.
Так.
Так інтересно, куди нам треба їхати?
М, Знаю.
Нас зараз завезуть, напевно.
Напевно.
Боже мій. А, от, о, він чуть, чуть людину не збив.
Ага. Вилазь.
М, Пішли.
Доброго дня. Е, Я дуже сильно опитна модель. Ем, ем, і я буду якби ем, цей, тут вам показувати, скільки в мене було фотографій за весь той час. М, угу. Добре. Ем, так, дивіться, модель це дуже-дуже професійно. І цим треба займатися дуже-дуже багато років. У вас буде дуже-дуже багато відеозйомок. Угу. Так. Um, і ви будете um, там працювати цим. Um, і, як я розумію, мені вроді би розказували, що в вас ВІП. Так. Угу, добре. М, Тоді зараз ем, ви йдете на другий поверх цього, цього, того.
Ага.
Все, йдіть на другий поверх. Ідемо. Так, доброго дня. Тут ви можете побачити фото різних моделів і, і хлопців-моделів. Добре. Так, ось дивіться, перший варіант. Це модель тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Ця модель, на жаль, померла, бо тому що в неї був, була якась хвороба. Так що ми її всі любимо. Вона дуже сильно красиво вдівалась на цей момент. Давайте перейдемо далі. Ось так. Наступна модель. Це ось такий ем, хлопець, йому тридцять чотири роки, але зараз він працює ем, на, ем, на цьому, ремонтувати машини. Ем, бо тому що він вже покинув цю кар'єру в дві тисячі десятому році. Переходимо на інакшу фотографію. Ось така наступна фотографія ем, ем, тітки Черрі. Вона завжди себе так називала. Вона була дуже популярна в тисяча дев'ятсот вісімдесят третіх роках. Ем, вона дуже сильно була на цей момент прям популярна, дуже. Її всі знали, її всі хлопці, всі хлопці її дуже сильно хотіли, щоб вона з ним <laughs> зустрічалась. Ем, ось вона, вона ще досі працює моделлю, але їй дев'яносто три роки. О. Переходимо на наступну.
Ось така молода модель на цей момент. Але вже вона вже, він вже, він вже не молодий. Йому вісімдесят зараз років. А на цей момент, як він тоді ем, був в машині, ну, точніше, знімався там, просто та, він так фоткався в машині, ем, то йому було, йому було двадцять три роки. Який рік, то тут не показано на картині. Переходимо до інших екзем-, екзем-, екземплярів. Ось тут ем, така молода пара, вони мо-, моделі. Вони дуже сильно любили один одного, але, на жаль, вони попали в аварію і померли. Дам шкода.
Угу.
Переходимо до інших екземплярів. Ой, вже немає екземплярів у нас. Угу. Так, все, до побачення, можете йти. До побачення.
До побачення.
Блін, мені відчуття, блін, що там, блін, всі попомирали. Ми ж там тільки двоє, ну троє.
Угу.
Ну нічого.
Ой, а де машина? Ай, ой.
Я сідаю зараз. А куди ми зараз їдемо? Ну, в ваш модельний е, центр. Ага, добре. Нам, звісно, шкода ту молоду пару.
Угу.
Такі хороші були.
Ой, ми що.
Ой, ви хоча б знаєте, де нам їхати?
Угу.
Добре. Да, ну, блін, відчуття, що там, блін, всі попомирали. Чи там тільки троє. Так, все.
Так все.
Зараз пішли, давай і спати будемо, то вже пізно.
Угу.
Так, зараз давай передінемося.
Ой.
М, Так, ще піду тоді. М, Так, передіваємося в щось якусь піжаму. Так, все, пішли.
Так. Да, ми почистимо зуби на ніч.
Окей. Так, все, я, в принципі, почистила.
Я тоже. Виключаємо тут світло.
Угу. Ну все, коротше, добраніч.
На ніч.
В шостій ранку. Увага, увага, вставайте. Увага, увага, вставайте. Сьогодні в нас буде баня. Сьогодні в нас буде баня.
Опа.
Ну, щось інтересне хоча б.
Ага, давай передінемося.
Я... Окей. Я ще зараз зуби почищу зранку.
А, я тоже. Так.
Ну, все, почистила, дай передінемося якісь купальники.
Угу, давай. Так, все.
Так, все пішло, в принципі.
Угу.
Ой, зараз секунду, я хочу. Ой, боже мій, зараз е, нам туди що треба. Ну, я принаймні вже все тут знаю, що як.
Я тоже.
Я вже привикла, тут живу, блін.
Один день тільки.
Ну да. Ой, нам, нам сюди.
А, ну, то що.
Ой, не сюди. А, да, да, сюди. І потім сюди.
Угу.
Ой, як тут жарко.
О. О, Боже.
Бо знаєш, тут ради нашого здоров'я.
Угу.
Увага, увага! Сьогодні буде дуже-дуже багато виступів ви двох дівчат, і, ну, точніше, для Мії і Маї, і, і цей виступ буде е, дивитися, чи вони тут залишаються, чи ні. О, а який виступ? Ну, нам, напевно, потім скажуть.
Напевно.
Угу. Ой, чекай, мені мама дзвонить. М, Алло, мам, привіт. Привіт, доця, що ти там? Та нічого ти, що там? Та нічого, ми вот, вот тільки що з твоєю тьотєю Машею е, зараз проснулися і пішли каву пити. А, понятно. Добре, тоді давай, папа. Папа. Короче, вони, блін, там зараз каву п'ють.
А ти, а чи ти сказала, що ми йдемо?
Що що?
Чи ти мені сказала, що у нас сьогодні головний самий виступ?
Я не знаю.
То скажи, подзвони.
Окей. Е, мам, вибач, я забула тобі сказати, на сьогодні самий головний виступ. Він буде е, вирішувати, чи ми тут залишаємося, чи ні. Ого, добре, тоді давайте, удачі. Дякую.
Так, що я, я, блін, так боюсь, але мені здається, то буде дуже багато образів.
Угу.
О боже, мені вже так жарко.
Угу. Я своїй мамі теж зараз подзвоню.
Окей.
Алло, мам. Е, алло, то це що, ми, ми з твоєю тетю м, Діаною тут пішли на каву. Та я знаю. Ем, е, це, до речі, на сьогодні головний виступ. О, да. Так все, удачі вам. Дякую, все, давай, па-па. Па-па.
Ой, блін, тут так жарко сидіти. Прям нагрілось тільки що прям сильно.
Все, йдемо, короче. Та, йдемо в душ сходимо.
Угу. Так, ну все, принаймні, я все, пішли.
Ну, да, йдемо, йдемо нам в кімна- нас в кімнаті голову.
Що, що?
Ах, топіку не, не класно ходити.
Угу. Ой, боже мій, я не туди пішла. Так, зараз я посушу тут голову.
А я теж. Добре, що в нас два.
Угу. Так, ну все, я посушилась.
Що я ж сам тепер треба одягатися.
А нам ще навіть не сказали, що ми будемо. А, блін, точно, ми ж не будемо тут голі ходити.